Так вони ось були в середмісті і зачепили там музей Ханенків. Друзі, там зараз перебуває наш колега. Цей музей, до речі, пережив Другу світову війну, але зазнав досить серйозних пошкоджень саме сьогодні. Так що ж там зараз, чи не постраждали експонати, власне, розкаже наш Антон Рудак. Антоне, вітаю тебе. Які там наразі є руйнування, чи щось уже почали прибирати?
Вітаю, Сергію. Дійсно, руйнування тут є. Ось можемо бачити, тут постраждали вікна, постраждали, ну, всі вікна вибиті. І також всередині нам сказали, також є невелике руйнування. Ось музею цій будівлі понад 100 років, з 1919 року працює цей музей, і в ньому налічується колекція близько 25 тисяч експонатів, тисячі з них постійні, рідкісні колекції, рідкісні картини і все, що збирали відомі колекціонери Богдан і Варвара Ханенки. Але ось як нам сказали, що насправді ці ж експонати, вони не стояли ось тут сьогодні під час вибуху, а їх ще унебезпечили 24 лютого. Ну і ось сьогодні тут в музеї майже нікого не було, тут вихідний, відвідувачів немає. І під час прильоту ніхто не постраждав, окрім самої будівлі. То можемо бачити, ось прошу оператора показати, просто зараз ось тривають роботи на ці вікна, ставлять дерев'яні дошки, потім їх зачиняють ролетами, які були в самому музеї. І ось поки що ось така тут ситуація. Ну і більше про руйнування, ось прошу зараз послухати пряму мову.
Ви бачите, що постраждали вікна. Зараз ведуться взагалі роботи по оцінці наших пошкоджень. Більше ніякої інформації ми, на жаль, зараз не можемо надати з міркувань безпеки, але вже починаємо відкривати збір на допомогу музею. Це буде на соціальних сторінках музею в Facebook, в Instagram. Тому якщо хтось хоче допомогти, то це можна буде зробити.
Ну і до цього, до сьогоднішнього вибуху в музеї проводились невеличкі концерти для дітей, організовували опери, інколи навіть вистави показували. Але тепер з середи музей повинен був працювати, він не працюватиме, допоки його не відновлять. Тож, як ви чули, триває збір коштів на відновлення цього музею, і будемо сподіватися, що незабаром все ж таки відвідувачі знову з'являться в музеї Ханенків. Тож ми слідкуватимемо далі за ситуацією в столиці. А тобі, Сергію, передаю слово.